Попри загальний спокій, у найзахіднішому регіоні все ж порушено 5 кримінальних проваджень за сепаратизм. В обласному управлінні СБУ переконують, події останніх місяців як в області, так і в країні змінили людей. Громадськість свідоміше ставиться до подібних питань.
Звертаються люди, які безпосередньо оцінюють публікації чи розміщення на інтернет-ресурсах тих чи інших осіб, певних передруків статей і так далі. Що, на думку громадян, які до нас звертаються, установ чи організацій, там наявні ознаки закликів до чогось.
Ще місяць тому в краї були масовими виступи закарпатців проти мобілізації. Серед протестувальників нерідко поширювались заклики щодо відокремлення Закарпаття від України. Зараз емоції вщухли, ситуація відносно спокійна.
Умови і останні події навпаки зближують людей. Я щось не навпаки, роблять Україну більш такою ціліснішою, мені здається. Я не відчуваю і не бачу, і не чую, щоб люди хотіли від'єднатися.
Закарпаття саме спокійне, я думаю, з усіх областей.
По-моему, Закарпаття как раз-таки за единство Украины. Я тоже.
Самі ужгородці об'єдналися, щоб допомагати правоохоронним органам.
Ми співпрацюємо з Службою безпеки України в Закарпатській області, а також з Міністерством внутрішніх справ. Якщо є подія якась, звернення громадян по гарячій лінії і або усне звернення громадян, виїжджає наша група, яка паралельно повідомляє ці органи.
Ми поцікавились у містян, чи знають вони, куди звертатись у подібних ситуаціях.
Ну, в міліцію, мабуть.
Ні, я не знаю, я би запитала, напевно, когось там старших з батьків, може.
Хоча треба би знати, але насправді я поки що не знаю, ну, ці гарячі лінії.
Нагадаємо, телефонувати необхідно за номерами, які ви бачите на екрані.